Доброго дня, шановні жителі, не тільки жителі, а й мешканці Баранівського району, і не тільки району області. Хочу до вас звернутися з таким проханням, запитанням і просьбою. Справа в тім, що я хочу в першу чергу подякувати Хижівському голові селищної ради за допомогу, а взагалі хочу подякувати Шинкарук Світлані Петрівні з села Колодянка, яка є виконуюча обов'язки по сільській раді, яка дала мою біографію, таку можна сказати, по всіх селищних радах району, що я є шахрай, особисто мене це стосується, і депутату районної ради Бутик Галині про те, що я збираю особисту гуманітарну допомогу, не тільки кошти, все на себе. На якій підставі вони могли все це розповісти і які в них є для цього факти. Тобто хочу поставити їх до відома, що я це все не так просто їм не залишу. Я буду офіційно звертатися як на Житомир, так і на Київ, і хай предоставлять мені всі існуючі документи, на підставі чого вони познімали кошти, вони збиралися по моїх актах, які я їм оставляла, всі допом-, ну, бумаги офіційні були, все в них. Вони зібрали гуманітарну допомогу, кошти, куди вони їх діли, куди вони його передали, хай просьба в мене така відзвітується по цьому фонду. Получається, вони це все зібрали на фонд, хто допоможе, як не ми, але використали в своїх цілях. шостого жовтня Дубрівська сільська школа робила ярмарку, які збиралися кошти на благодійний фонд, про те, що їм треба закупити на військові частини сімнадцята та дев'яносто п'ята та переселенці. Тобто сам сказав директор школи, він цього прямо нам сказав, що ці кошти, більша половина коштів перейшла на підприємця. Хоча фамілію він на підприємця не озвучив. Сільська рада теж саме нам відмовила, вони нам дали там у розмірі сто з чим-то гривень, якщо я не помиляюся, у нас це все є акт. О, також продукти, кошти вони здали на підприємця, теж не озвучили нам фамілію. Берестівська сільська рада нам сказала, що було двадцять гривень, по приїзду на сільську раду вони нам не предоставили цих двадцять гривень. Тобто вони пішли по своїх цілях. Мокре так само. Ми приїхали, нам швирнули відро і сказали, що це є шахраї, що цього фонду не існує, куди вони використали кошти і ці продукти, то вже звіту немає. А Радулин сьогодні, як мені заявила вранці, Світлана мені дзвонила, я з нею перемовлялася, це десятого жовтня, вона мені сказала, якщо десь буде її фамілія чи ім'я зареєстроване про те, що щось не то, і ці кошти чи продукти десь вони пішли, вона напише обратно, дасть якусь інтерв'ю. Що вона там дасть, не знаю. По приїзду в Баранівку сьогодні ми приїхали на фонд сюди, і нам адміністрація заявили, що Радулин сьогодні раненько вже, що в вісім часов привіз продукти на Баранівку і привіз гроші в сумі вісімсот гривень. Ці кошти вони збирали по нашому фонду, по документах фонду, хто допоможе, як не ми. Тобто вони це зробили, це вже кримінал.
Це йде стаття із-за того, що вони без нас використали, вони без дозволу нашого перекинули всю цю допомогу на друге. Куди вони його діли, ми нічого не знаємо. І те ж саме тут знов замішана Бутик Галина Миколаївна. Яким чином я їй перейшла дорогу, не знаю. І що вона хоче, теж я не знаю. Ось привезена скринька із мокрого, ось подивіться на цю і подивіться на цю скриньку. Ось тут стоять такі закльопки, тобто що дуже важко розкрити. Ось є така ця, ось вона відломана. А в мокрому взагалі вона виломана. Тобто люди самостійно відкрили їх, забрали звідси кошти і пломби заклеїли не нашим, а просто скотч, простий білий скотч, який був назад заклеєний на ці пломби. Тому ми просимо пояснення, на які цілі і яке вони мали право. Без нашого дозволу, у нас є акт, все, як вони мали дозвіл вскрити ці скриньки і куди вони використали ці гроші. Якщо ці гроші збиралися по наших документах, по наших цих довіреностей на дев'яносто п'яту, сімнадцяту та переселенців.